Здоров'я бажаю! Минулий тиждень був справді важким для Херсонщини. Росія посилює обстріли, завдаючи ударів по наших містах і селах. Але попри все продовжуємо тримати стрій і працювати задля людей. Традиційно стислий звіт про зроблену за тиждень роботу. Впродовж тижня забезпечили ще майже п'ять тисяч вісімсот сімей опалювальними матеріалами. сто сорок одна сім'я отримала дрова, решта кошти на закупівлю. Загалом завдяки цій програмі близько тридцяти трьох тисяч домогосподарств можуть провести зиму в теплі. Робота триває. З початку дії «єВідновлення» жителі регіону отримали понад два і один мільярда гривень компенсацій за пошкоджені або вщент зруйновані оселі. Участь в програмі взяли майже п'ять з половиною тисяч родин. Вибухотехніки продовжили докладати зусилля для розмінування регіону. За тиждень площа обстежених територій зросла на близько пів тисячі гектарів, а загалом уже розміновано шістдесят два відсотки правобережжя. Наступне питання – санітарно-епідемічна ситуація в області. Вона залишається стабільною, випадків особливо небезпечних захворювань, спалахів інфекційних хвороб та харчових отруєнь не виявлено. Впродовж тижня зафіксовано близько двохсот вісімдесяти випадків гострих респіраторних захворювань, з них шістнадцять – це ковід дев'ятнадцять. Епідемічний поріг захворюваності на ГРВІ не перевищено. Спеціалісти провели дослідження двадцяти п'яти проб питної води на мікро-, мікробіологічні показники, вони відповідають гігієнічним нормативам. Радіаційний фон на території області у межах існуючих природних значень. Підтримка військових, які боронять Херсонщину, залишається пріоритетом роботи обласної влади. Продовжуємо консолідувати зусилля, аби наші захисники і захисниці мали все необхідне для успішного виконання бойових завдань. Прикордонники та нацгвардійці отримали два автомобілі, що мають підвищену прохідність та функціональність. Транспорт забезпечить роботу вогневої групи та вирішить питання логістики. Десяток антен для передачі та посилення сигналів управління передав бригаді берегової охорони морської піхоти. Системи допоможуть українським пілотам зберегти свої бойові пташки, знищувати ворога та виконувати завдання з розвідки. Забезпечили бійців Нацгвардії комплексом захищених десятидюймових еф пі ві-дронів та системою управління до них. Також передав артилеристам морської піхоти та берегової охорони морської піхоти системи нічного бачення та визначення ворожих позицій. Ці системи дозволять бійцям проводити розвідку, наводити артилерію та, головне, зберігати життя нашим військовим. Крім цього, передав для спецпідрозділів Національної поліції, які здійснюють оперативні завдання у небезпечних зонах, засоби сканування повітряного простору.
А для нас важливо захистити тих, хто рятує та захищає цивільне населення. Дякую кожному і кожній, завдяки чиїй підтримці наше героїчне військо стає сильнішим. Взяв участь у підсумковій зустрічі Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Йшлося про результати роботи за цей рік та плани на наступний. Кожне із обговорених питань надзвичайно важливо – це безпека, відновлення, соціальна підтримка, енергонезалежність, співпраця громад тощо. Працюємо над реалізацією поставлених завдань. З тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути ще шестеро дітей, а також двох осіб з числа дітей-сиріт. Це черговий результат реалізації ініціативи президента України Володимира Зеленського Bring Kids Back U A та наполегливої праці благодійної організації Save Ukraine. Щиро вдячний всім, хто докладає зусиль, аби кожна українська дитина була вдома щаслива, з рідними та в безпеці. Працюємо далі. Слава Україні!